Друзі, студія УПЛ Матч Центр повертається в ефір. Говоримо про перший тайм матчу «Колос Рух». Готуємося дивитися поєдинок «Зоря» Епіцентр і готуємося дивитися другий тайм матчу «Колос Рух». Зараз давайте проговоримо те, що відбулося в Ковалівці у першому таймі, а насправді говорити особливо та й немає про що. Я маю на увазі моменти, тому що їх майже не було. П'ять ударів на дві команди, три у Руха, два у Колоса, по одному влучанню в площину, але е, ну, це не був феєричний тайм, це не був тайм, який, я знаю, хочеться передивитися ще раз, правда, Дмитре?
сто відсотків так і було. Взагалі Колос якось не схожий на себе. Багато втрат в таких ситуаціях, де можливо розвивати такі атаки, щось створювати гостре. То непорозуміння з Канетом я бачив, ще деякі моменти. Клімчук теж біжить вправо, пас іде вліво, трохи так собі. Ну,
На, на якомусь, на, на розсинхроні ніби перебувають футболісти Колоса, правда?
так, так. Було таке, я теж це побачив.
Ну, є відчуття, знову-таки, матч з епіцентром згадується все одно, як таке кліше, як те, на що орієнтується цей поєдинок. Реально ці два матчі можна порівнювати, ну, по першому таймі принаймні точно.
Е, що, що треба покращити? Так, давай про Колос спочатку. Що треба покращити Колосу для того, аби е, краще виглядати в другому таймі, небезпечніше виглядати в другому таймі?
Інтенсивніше почати діяти, на мою думку, більш скоріше і точніше віддавати передачі, бо дійсно багато браку, ніби непогані є виходи, підходи до чужих воріт, але останнього пасу не вистачає. Тому десь і так моментів мало.
Інтенсивність, е, що маєш на увазі? Повільно рухаються, повільно м'яч переміщують.
Більше, так, скоріше діяти з м'ячом, більш нагнітати, тому десь можуть і більше моментів появлятися. Бо так поки в'яло виглядає.
Те саме питання по руху тоді.
Ну, Рух також міг непогано вибіжати в контратаки. В них там було навіть два непоганих моменти. Раз Пахалюк з воріт вийшов і дуже здорово підстрахував свою команду. Залишився він би на лінії, був би вихід один в один, Косниця, по-моєму, бігав. Mm-hmm. Тому такі в них також виходи можуть бути в контратаці.
Ми про Колос говоримо як про команду, яка хоча б має якісь передумови, коридори, якийсь простір, куди можна цей м'яч відправляти. Рух. Контргри не було, напевне, хвилин з тридцять взагалі. Потім там якісь, по-моєму, пара передумов для контратак була. Далі кілька стандартів було. І, напевно, найгостріший момент руха теж зі стандарту виник. От по, по руху в першому таймі.
Фала, да. Ну, я з тобою повністю погоджуюсь. Рух, я думаю, що ставить ставку за рахунок фала, за рахунок стандартів. З будь-якої точки ми дивились в першому таймі, вони йдуть на вал, подача від Притули і намагаються е, продавити там і зробити якийсь момент. Тільки так, більше нічого, як ти кажеш, теж нічого не побачив від них.
Давайте згадаємо моменти. Почнемо із вісімнадцятої хвилини. Оце, напевно, найкращий момент Колоса в цьому поєдинку. Те, як він відбувся. Атака вже в фінальну фазу бачимо. Тут спроба удару від Рапая, далі є удар від Климчука, але ну, просто фантастичний підкат від Копини. Я кайфанув неймовірно, переглядаючи на повторах його дій. Ви що скажете по цьому епізоду, Богдан?
Спас свою команду тут, а точно, якщо б не цей підкат, ну, розстрілював би ворота. А так, такий підкат небезпечний, на грані фола ризикував, міг заробити пенальті і вилучення, але справився, зіграв м'яч і чисто.
Я тільки хотів сказати, що багато хто з тренерів кажуть, що вони забороняють підкати літати у власному штрафному майданчику, але це єдиний варіант, як врятувати в цій ситуації можна було.
Так, і треба ще відмітити, що Копина прочитав цю ситуацію. Він з флангу побіг до центру, бачив, що вже йде туди передача, спас свою команду, погоджу, що шикарний підкат, врятував ситуацію.
Давайте до Олексія Корицького. Він сьогодні працює на поєдинку «Колос Рух». Олексію, тобі ще раз вітання і розкажи, будь ласка, як відбувалися перипетії там на місці в першому таймі?
Та студії можу лише підкріпити ваші думки з тим, що я почув, перебуваючи поруч з лавою запасних. Дійсно, дуже були і емоційні Іван Федик, і Руслан Костишин. Давайте я з Колоса розпочну. Відчувалася ця розконцентрація у господарів протягом першого тайму. Ну, таке чесно, не впізнавав Руслан Костишин своїх підопічних. Якщо так зауважити, то п'ять таймів Колос вже забити не може. І десь це хвилювання вже простежувалося на тренерській лавці. Тому я переконаний, що одразу після того, як команди з'являться вже на другому таймі, ми побачимо заміни і, можливо, одразу заміни після перерви. Це може бути не одна заміна, бо був незадоволений Руслан Костишин лівим флангом. Це стосується там флангу Третьякова, Цурікова, Рухадзе розминався, але Фіренко був також поруч з ними. Тому е, зважаю на те, що вони можуть з'явитися. Климчук намагався, старався високо накривати те, що його просили робити. І там десь, можливо, так, що Климчуку не завжди давалося за м'яч зачепитися, але просив дуже високо зустрічати Руслан Костишин свого форварда, захисників суперника. В той же час індивідуальні дуелі теж простежувалися. Козік кілька разів так жорсткувато Клайвера на плече прийняв. От Клайвер хвилин п'ятнадцять-двадцять не міг на себе взяти ініціативу, обіграти один в один. І потім вже під кінець першого тайму от кілька в нього непоганих нагод було. Слюбик високо піднімається, десь, можливо, Рух буде шукати варіанти через дальні удари, шукати ось ці можливості, хоча б удари в площину воріт завдавати, знаючи удар Слюбика здалеку. Я думаю, що в другому таймі до цього буде Рух вдаватися. Ну і теж цікаві думки Валентина Слюсара, легендарного українського футболіста. От він був завжди от поруч з Іваном Федиком, стоячи на ногах, і здавалося так, що він вже бачив ці моменти на три, на чотири кроки вперед. От його б зараз на поле випустити, я думаю, що він спокійно Свою витончену передачу піддав би, і там би точно десь фала б знайшов у чужому штрафному майданчику. Тому, друзі, я переконаний, що вже після перерви будуть зміни, будуть нові гравці на полі. Ну і маємо надію, що голи ми сьогодні теж у Ковалівці побачимо. Студія, слово вам.
Та, Олексія підтримуємо в цьому, сподіваємося, голи побачимо. Я отак, підхоплюючи його слова про, а, про Колос, про те, що Руслан Костишин незадоволений був діями лівого флангу. Максима Третьякова справді було не дуже багато у першому таймі. На вашу думку, е- зміна, наприклад, Третьякова на Алефіренка, умовно. Е- це зараз реальний варіант?
Я тобі чесно скажу, мені здається, Кане навіть більш пріоритетніший кандидат на
сто відсотків.
Кане.
заміну. Ми говорили про якості, ну, як ми це бачили так тут у студії, чому він виходить на цей поєдинок.
Угу.
Це взагалі поки що не працює. У Кане я не згадаю жодної загострювальної дії. Від Третьякова були ці передачі, від Третьякова я згадаю е, дві передачі, де, ну, там хоча б щось від нього є гострота, він зустрічається із м'ячем.
Там пара на вісім.
У Кане, мені здається, взагалі гра не пішла. Ну, і, от, е, і там бачу цифри після першого тайму, і це десь підтверджує враження. вісімдесят відсотків точність передач у Колоса, сімдесят п'ять відсотків у Руха. Це дуже високий відсоток браку для, для першого тайму. І мені здається, саме через це от ми сприймаємо цей поєдинок. Я не пригадаю гравців Руха, приміром, жодної спроби там обіграти один в один. Цього не було. Ну, а що стосується Колоса, я думаю, Кане – це перший кандидат на заміну.
А, окей, давайте ми до поєдинку Колос Рух ще обов'язково повернемося. Вони готуються розпочинати другий тайм і наголошую, що ми до цього поєдинку ще підійдемо. Зараз давайте е, від нього відволічемося і завітаємо на інший матч сьогоднішнього ігрового дня. Е, поєдинок у Тернополі на Тернопільському міському стадіоні. Епіцентр сьогодні прийматиме е, Луганську Зорю. І ми говорили ще в в студії перед поєдинком Колос Рух про те, що Богдан е, говорив, що цей матч має бути веселішим за ковалівський поєдинок. Я так дивлюся, як розвивається ковалівський поєдинок, і щось у мене вже навіть сумнівів немає, що цей матч <laughs> буде веселішим, ніж ковалівський поєдинок, так?
Однозначно. Думаю, цей матч буде цікавіший набагато. То дві команди гарно грають на атаку, і голів має бути в цьому матчі точно більше. І не тільки голів, а й моментів загалом.
Футболісти Епіцентра, нагадуємо, після двох поспіль поразок. Поразки від Кривбаса, поразки від Кудрівки. Перед тим була ота одна єдина перемога в матчі проти Руха. Зоря, у свою чергу, Зоря класно почала сезон, давайте згадаємо, але зараз теж поразка від Колоса, поразка від Шахтаря, нічия з Оболонню і, ну так трохи вниз пішли за темпом набору очок підопічні Віктора Скрипника. Дмитро, давай до тебе з цим питанням, в чому ти бачиш причину того, що в Зорі зараз останніми турами результати трішки на спад пішли?
Ну, важко сказати причину, то треба знати, що там всередині відбувається, але я недавно попав на інтерв'ю Скрипника, як він сам сказав, що це не та зоря, яку він хоче бачити, і що зараз відбувається, не знаю, що там всередині, але якщо ти кажеш останні три матчі, дві програли з Оболонню нічию, я думаю, що це, це теж якийсь тиск психологічний. За епіцентр ми взагалі вже не кажемо. Та перемога вже десь в повітрі, десь літає. І погоджуюсь з вами, що зараз буде цікавий матч. Епіцентру треба вигравати, Зоря так само пішла трохи на спад. Подивимося, як буде. Я думаю, що і ті, і ті сто відсотків сьогодні заб'ють, буде цікаво.
Зоря програла Шахтарю, так, але якісний поєдинок. Команда Скрипника, як на мене, показала на арені Львів. Вони, ну, Шахтарю вони створили конкуренцію, в принципі, цілком могли претендувати на те, аби залікові бали набирати. Це так, от якщо згадувати форма, та, в якій зараз перебуває команда. З Шахтарем було непогано, з Колосом, ну, теж конкурентний матч був за рахунку два один. Тоді на користь ковалівської команди теж могла в теорії ситуація трішечки інакше повернутися. Ну, з Оболонню, напевне, це був з цих трьох найгірший поєдинок для, для Зорі, в якому команда глобально не мала моментів, але при цьому дозволяла їх створювати супернику. Чого ви сьогодні чекаєте від, від Зорі? Як буде грати команда Віктора Скрипника? Першим номером, другим номером? Що це буде?
Ну, на мою думку, сьогодні епіцентр буде пробувати грати першим номером. Їм потрібно три очка, їм потрібна ця перемога. Все-таки в них три очки, в Зорі вісім. Якщо переможе епіцентр, буде шість, і все буде дуже цікаво. Буде все дуже поруч. У Оболоні там дев'ять, і ще одна перемога, і епіцентр може вибратись з тих підвалин.
Тобто епіцентр гратиме першим номером.
Буде старатися грати першим номером.
Буде старатися.
Так.
Чи дасть Зоря тоді, давайте?
На мою думку, що дасть.
Чи вигідно це Зорі робити? От, от відштовхуючись від того, якою ми бачили команду Віктора Скрипника.
Глобально десь, ну, думками вирушаючи у цей матч з Оболонню, який ти згадав, Зоря, мені здається, спробувала в тій грі і грала першим номером, але вона ж наривалася на просто методичні, надзвичайно контрвипади пивоварів. І ну, ця достатньо висока лінія оборони із Джорданом, який в цих ситуаціях, коли м'яч йому за спину прилітає, мені здається, далеко не завжди надійний. Тому, мені здається, Зоря і стартовий склад від матчу до матчу нам підказує, насправді ще перебуває в такому творчому пошуку, якщо ми говоримо про ідеї Віктора Скрипника, це і стосується і формації меншою мірою, але більшою мірою там поєднання футболістів різного, тому що ну, я, наприклад, не розумів протягом кількох турів, чому зі старту випав Ігор Пердута, який насправді забезпечив, як я це бачив, дуже непоганий баланс. І в атаку гравець, який величезну кількість кросів виконував на Будківського із доволі непоганою конверсією моменти. Ну і в оборону так. Повертався Пердута, ну, там, попри свій вік, у нас прийнято зазирати в паспорт футболіста, мені здається, він в дуже хорошій формі перебуває зараз. І те, що Пердути не було у попередніх турах, неодноразово говорив і в цій студії, для мене це велика дивина.
Друзі, я для тих, хто зараз на УПЛ ТБ і чекає на старт другого тайму матчу «Колос Рух», нагадую, що на САП-каналі пряма трансляція матчу «Колос Рух» зараз. Шукайте САП-канал, там, де ви дивитеся УПЛ ТБ, вмикайте пряму трансляцію і дивіться поєдинок Ковалівці саме там. Ми ж на основному каналі УПЛ ТБ готуємося до старту матчу між Епіцентром та Зорею, який відбудеться о вісімнадцятій нуль нуль. Тому о, зараз розклад саме такий, не плутайте обов'язково. А, окей, давайте про епіцентр Зоря. Можливо, через призму стартових складів зазирнемо на цей поєдинок. Стартовий склад епіцентра. Мені здається, вперше цього сезону от таку графіку нам демонструють саме по цій команді з трьома центральними захисниками. Чи може я щось забув, Дім?
Я е, про УПЛ точно вперше.
Пам'ятаєш?
Я висловлю таку обережну гіпотезу. Е, матчі з Агротехом із Тишківки в Кубку, мені здається, вони грали в три центральні захисники, але це були зовсім три інших, якщо я правильно пригадую, центральні захисники. Тому глобально в УПЛ з основним поєднанням своїх гравців, так, це абсолютно точно е, перший матч команди Сергія Нагорняка із цією базовою формацією. Але знову-таки ми підкреслюємо, ми отримали це від клубу. Е, ну, якби є набір футболістів під цю схему, але є варіанти.
Так, варіанти, варіанти справді є. З того, що ми зараз бачимо, Дмитре, Богдане, на вашу думку, чи буде епіцентр, чи буде Сергій Нагорняк намагатися змінювати структуру і, можливо, таким чином шукати щастя матчу проти Зорі?
Чому ні? Зараз в них така вже ситуація, що втрачати взагалі нічого. Треба брати Фентеса, як він показали, і Борячука ставити два нападники. Їм треба забити на один гол більше, ніж Зоря, щоб дати якусь впевненість гравцям і клубу в подальшому і вибиратись з тої ситуації, коли, куди вони потрапили. Зоря просто, що на початку вони, мені здається, не дуже гарно трохи концентрацію втрачають. Тому, можливо, для епіцентра це шанс забити швидкий м'яч.
На початку матчу?
Так.
Дають більше створювати, ніж в інші періоди, так?
Ну, так, як я дивився, да, багато моментів виникає перші там п'ятнадцять-двадцять хвилин в сторону Зорі.
Ну, подивимося, сьогодні от нам Сіфуентеса демонструють. Напевне, зараз можемо називати цього футболіста лідером атаки епіцентру. Така найпомітніша дієва особа, найнебезпечніший футболіст, який ми звикли, що він до правого флангу тяжіє, звикли, що він от звідти несе собою гостроту сьогодні, якщо будуть грати оцією парою з Борячуком, в кого, в кого які функції в цій парі можуть бути?
Я думаю, що Сіфуентес буде брати на себе більше один в один, щось обігрувати, можливо, викачувати Борячуку на якісь ударні позиції. В нього це краще виходить.
Ну і дивись, насправді нам склад Зорі зараз демонструють. І мені здається, є цікаве рішення. Я дуже обережно припущу, але, можливо, саме під Сіфуентеса. Два е, флангових захисники у Віктора Скрипника. Вантуха малюють на позиції лівого, ну, вінгера, так давай скажемо, під ним Жуніор Рейс. Тобто і Вантух, і Жуніньо – це захисники за своїм базовим профайлом. Цікаво буде подивитися, як тут може бути ротація між ними відбуватися. Чесно скажу, за наявності Пердути я не здивуюся і те, що там Жуніньо буде грати правого захисника, а Пердута піде на лівий фланг із цілком там прямим завданням займатися обороною. Ну, одним словом, тут є варіанти і у Зорі, однозначно. Ну, але те, що Пердута повертається, це, мені здається, треба відзначити. Два чи три тури його не було.
Ну і е, заміну. От я намагався кількість замін вирахувати в складі Зорі в порівнянні з поєдинком проти Оболоні.
Мені здається, дві. Дві заміни – Дришлюк і Пердута. От вони заходять в склад.
Та, немає Саленка. А, чекай, Мічин грав тоді, Саленко грав з перших хвилин.
Ну і все, заміни дві.
І все. Та, та. А, та, Вантух, Жуніньо на різних флангах захисту було. А, та, ну, подивимося, як буде діяти Віктор Скрипник. Я не знаю, можливо, Катерина Годунова щось там чула, бачила в Тернополі. Зараз ми в неї і запитаємо про новини із табору обох команд. Катерина, тобі вітання і тобі слово передаю.
Вітаю, колеги. Ну, насправді я не сама. У мене тут бонуси, сюрпризи. Євген Запорожець стоїть тут поруч зі мною, каже, що якщо сьогодні програємо, то більше на включення перед матчем не прийду. Євгене, ну що тоді треба робити, щоб <laughs> наступні включення були все ще з вами?
<laughs> Забити на один м'яч більше, ніж суперник.
Розкажіть, от у вас останні матчі були дуже бойові, дуже багато голів, дуже насичені були, але водночас чогось постійно не вистачало. Яку роботу проробили от перед зустріччю з Зорею?
Та робимо одну ту саму роботу, працюємо над помилками та стараємось робити на тренуваннях, щоб їх було менше, і це переносилось на гру. А взагалі, що нам треба робити, треба, як я і казав, забити на один м'яч більше, щоб перемогти, і буде дуже добре, щоб не пропустити, зіграти на нуль. І, а так, головне, є бажання, є забиті м'ячі, але знову ж ми пропускаємо теж, я, ми, на мою думку, багато.
То значить, треба менше пропускати, більше забивати.
Звучить поки що як план. <laughs> Якщо говорити про Зорю, та ви з цією командою, в принципі, вперше в історії зустрічаєтеся, наскільки я пам'ятаю, товариських матчів не було, офіційних тим паче. Ем, чого очікуєте від цієї команди? Які, можливо, складнощі вона може вам створити, як розібрали суперника перед грою?
Е, Розбирали суперники, як і всіх суперників до цього, провели аналіз, подивились їх сильні сторони, подивились їх слабкі сторони, де ми можемо е, щось їм е, надати, ну, ті сторони, там, де ми можемо забити м'яч. Е, Це команда, що сказати, з великою історією. Багато футболістів е, з цієї команди грають у збірній. Не зря їх е, називають мужиків, тому що це команда з характером. То більше такого, що сказати, е, по ним нічого не можу, бо ми до кожної команди підходимо в бойовій готовності. Мо- Це буде Зоря, Шахтар, Динамо чи Кудрівка. Ми до всіх готуємось, можна сказати, о- однаково, але розбираємо, щоб знати, де їх мінуси і де їх плюси.
Ну, от у вас перед цим матчем захворів Янаков, зокрема Супряга. Ми знаємо те, що мінімум три тижні вибув. Водночас є і позитивні новини. Та Сіфуентос і Климець повернулися, тренуються вже із загальною групою. Я так розумію, що набрали кондиції. Бендера ще поки що під питанням. На ваш погляд, як це вплине сьогодні на гру? Чи буде підсилення?
Ну, Сіфуентес, він і грав до цього, просто в нього було невеличке, невеличке пошкодження після гри з Кудрівкою, але це те, що не дуже пос- повпливає на його гру. То, що Санька Климець вернувся, це для нас, я ду- вважаю, це великий плюс, бо з його моторністю на фланзі ми дуже багато чого маємо. То я думаю, для нас це великий плюс. Чекаємо, звісно, е, Ваню Бендеру. Він теж якби для нас був позитивним моментом. А так, вс- все добре.
Що ж, Євгене, я бажаю, щоб з наступного матчу вже всі точно повернулися, всі були здорові. Владиславу Супрязі бажаємо здоров'я. Я нагадаю, що зі мною був Євген Запорожець, гравець «Епіцентра». Успіхів і студія вам слово.
Дуже дякуємо. Почули ми і футболіста «Епіцентра». <laughs> Розуміємо, що налаштування сьогодні серйозне, потрібно здобувати результат терміново. Ми теж терміново давайте відправимося до Ковалівки, тому що там забив Рух. Рахунок став один нуль, початок другого тайму, сорок восьма хвилина. Давайте дивитися, як це відбувалося. Зараз разом з вами вперше будемо цей гол спостерігати. Отже, позиційна атака Руха. Тут в центрі поля пішли в боротьбу футболісти Колоса. І хто це там так майстерно? Клайвер?
Лайв.
Клайвер, ні.
Чи, да? Клайвер?
Бай.
Клайвер?
Клайвер дуже непогано накрутив кількох людей. Передачу. Уф, тут і пас, дай Боже, на Фала і <laughs> рахунок один нуль.
Це Копина?
Слухайте, дві дуже-дуже майстерні дії гравців львівської команди в цій атаці відзначаємо.
Ну, а Копина там врятував, а тут що видав, а? Подивись. Ну, просто топ-передача.
Дім.
З...
Зрячий давав.
Між захисниками і голкіпер не вийде. Ну, дійсно, чудова передача.
Діма, це зряча на Фала була?
<laughs> Я знаю Юру, можливо, може щось побачив.
Це хороша передача була.
Але передача шикарна, і правда. Мені нагадало, як П С Ж забила, плюс-мінус в Барселоні.
Ну там іще ж один футболіст був, знаєш, він набігав там то Притула.
Притула.
Е, ну теж два захисники і два вбігають, і...
Да. Два вбігали, так.
Фал дально закрив, також молодець не виключився. Ну,
Треба буде в нього спитати, бачив він чи не бачив потім.
Але я, я чесно, я ще від Клайвера кайфанув. В центрі поля просто футболісти Колоса намагалися з агресією, намагалися не пустити до центральної лінії, спробувати
Пресінг, да.
ризикнув.
накрити там. Розворот з м'ячем, мінус, по-моєму, два чи навіть три футболісти Колоса, переведення у фланг, і от, от є розгін для атаки.
І атака почалася із свого голкіпера. Це дуже важливо. Мало ми голів забиваємо, коли голкіпер починає вводити.
Так, тут щось від Колоса було, давайте дивитися, я так розумію. А, я так розумію, це live. Це live, це просто зараз.
Так, це от прямий ефір зараз. Маємо нагоду кілька хвилиночок разом із вами постежити за цим поєдинком. Я ще раз нагадаю, що о вісімнадцятій нуль нуль стартує поєдинок «Епіцентр Зоря» у Тернополі. Це те, що зараз відбувається наживо у Ковалівці. Кілька хвилин футболу. Подивимося. Тут, от, до речі, Новохатній, мені здається, в першому таймі чимало дрібних свистків було у його виконанні. Тут от фала ніби за футболку назад поклала, але а, дав грати. сімнадцять фолів було зафіксовано у першому таймі на дві команди. Давайте оцю цифру відзначимо. сімнадцять, ну, це багато.
Багато.
Це багато.
Мені здається, теж це багато.
сімнадцять – це багато. А зачасту, зачасту в другому таймі більше фолів, тому може бути під сорок фолів за ігру.
Зарядженість обох команд.
А це дуже багато.
О, на п'ятдесят дев'ятій хвилині Руслан Костишин зараз використає всі заміни в матчі.
Ні, це заміна руху, у Колоса хіба є заміна.
Там подвійна у Колоса.
Ну, це у руху. У Колоса було в перерві, а це подвійна заміна у руху.
Ну, зараз показала теж гравців Колоса.
Там ж біля бокової лінії двоє футболістів Колоса стоять, по-моєму.
А, я не побачив, я не побачив. Я побачив заміну у руху. Ну, якщо подвійна заміна, то так.
Дивіться, потрійна заміна відбулася у...
Далі.
Та, Третьякова і Цурікова міняють.
Угу.
Третьякова і Цурікова міняють. Рухадзе з'являється на полі. Так, Зураб Рухадзе.
Це дебют.
Це дебют, так.
Ну, це дуже символічно. Зураб Рухадзе проти руху. Все логічно. <laughs> Ну, все нормально.
Де б він ще дебютував, так, як, як у цьому поєдинку.
Та-та.
А, так, давайте скажемо, що в... після першого тайму Климчук, Козік, Кане на поле вже у складі Колоса не вийшли. Оєвусі з'явився в атаку, Алефіренко в атаку і Понедільник на позицію правого захисника замість Козіка. Це була потрійна заміна. Зараз ще подвійна. Слухайте, мені здається, дуже непересічна подія, коли головний тренер на шістдесятій хвилині використовує всі свої п'ять змін.
Ну, дуже рано, мені здається. Ну, якщо щось станеться зараз, якщо багато і так фолів, багато боротьби, не дай Бог, що робити?
Зарано.
Це, це дуже ризикована історія.
Пішов ва-банк, кинув все.
Та ну ще півгодини грати, ну що кинув все.
Півгодини грати.
Ну, я б звернув увагу і у руху, те, що Підгурський, ну, здавалося б, це прям суперосновний футболіст там минулого сезону. Він у Федика не так багато грає і зараз у цьому сезоні, можливо, не знаю, якісь нюанси там зі здоров'ям є, але зараз от він виходить в ситуації, коли, ну, руху, очевидно, треба рахунок там здебільшого утримувати. Тому так, я думаю, зараз серйозна заруба піде на футбольному полі. Ну, вражають ці п'ять замін від Костишина, це, це дійсно те, що не в кожному матчі далеко побачиш в нашому чемпіонаті.
Так, півгодини поєдинку ще у Ковалівці. Тернопіль до старту матчу тільки е, готується. Ну, ми будемо намагатися е, одним оком туди, одним оком сюди, але стежити за обома цими поєдинками для того, аби, нагадаю, так, по завершенню матчу «Епіцентр Зоря» ми з'явимося для вас в студії і будемо розбирати весь сьогоднішній ігровий день. Тому закликаємо вас після фінального свистка нікуди не тікати. Зараз дивимося футбол і до швидкої, я думаю, зустрічі.